Так, всім привіт. Перше відео на моєму каналі, яке я записую під Варшавою. Паримося в баньки і показувати буду, як то виглядає. Ціна дуже солоденька. Приїхали зараз з друзями он, на автомобілі. І плануємо сьогодні класно попаритися. Можливо, залізу в річку. Хлопці серйозно настроєні купатися в тій річці. І весь процес зазніму для вас. Перевіряємо водичку. Водичка не замерзла. Це річка Вкра називається під Варшавою. Прийшли перевірити. І зараз йдемо паритися. Ух, йдемо в бочечки. Що по цінам? Коштує отака сауна 100 злотих годину. Всього лиш. Ми беремо завжди на 2 години, приїжджаємо, паримось. Також є на територію такі будиночки. Фу, просто кайф. Од'їжджаю від цієї природи, від цього перепаду температури. Приїжджаємо, стараємося, ну так, раз на місяць виходити. Поряд теж є там от річка. Там от. Літом тут можна поіграти в волейбола, гріля пожарити. Домики ці в оренду здаються. На вихідні трохи дорожче виходить, на будні, звісно, дешевше. То можете знайти, все покажу вам. Силочку, може, оставлю якусь під відео, як то називається, де можна забронювати, номер телефона. Номер телефона не знаю, якщо дозволив власник, то оставлю номер телефону, а так ссылка буде, посилання на ці домики в Google Maps, наприклад. Природка бомба. Оренда таких домиків коштує 300-700 злотих в залежності від свят або вихідних днів. Там знаходиться, значить, двоповерха, спальні дві на горі, здається, на 6 чоловік розраховано. Я вже не пам'ятаю по фотографіям, як то прикріплю, можливо, з букінга, як знайду. І там є барик такий, пиво там літом продається, там лавочки. Багато приїжджають з дітьми теж. Всякі свята тут празднують. Це ж джакузі є, але її практично не вживають ніхто. Йдемо в бочечки купатися, на дворі мінус 8. Здається, мінус 8. Пробую цю водичку.
Це прям хорошо. Рекомендую всім.
ОНЗ.
Так, побачили, як виглядає сауна. Зараз іду підкинути трохи дров. Це тут не пройду, тут. Природка сьогодні офігенна. До хлопців. Є у нас вже заготовочки дров. Відкриваємо. Опа. І тут підкидуємо. Єсть. На рахунок доїзда. Доїжджати з Варшави година часу виходить по трасі. Якби вроді би по часу довгувато, але атмосферка, ви ж самі бачите, вже показую, як тут виглядає. Просто краса неймовірна. Що тут іще? Літом тут навіть каяки є, тобто поплавати на цих можна, позагорати, гріля посмажити. Все можна. Я не знаю, просто кайф. Година спокійної їзди. Ми приїжджаємо завжди в трьох-чотирьох сюди попаритись, то взагалі виходить по 50 злотих людини. В неділю черг немає, дзвониш, резервуєш і на 2 годинки з головою хватає 200 злотих.